Друзі, всім привіт! Сьогодні продовжуємо нашу щотижневу рубрику «Розбір проекту», і сьогодні хочу поговорити про XRP. І у мене на це є декілька причин, чому я хочу сам про нього поговорити. Але перед тим хочу коротенько пояснити, що взагалі таке XRP. Тобто, дивіться, XRP виступає в ролі як посередника, коли ви відправляєте свої кошти. Зараз ми використовуємо SWIFT, Western Union, MoneyGram та дуже багато інших обмінників, да? Тобто, коли ми пересилаємо кошти з однієї країни в іншу, тому що напряму ми не можемо відправити кошти. Є дуже багато банків-посередників. І за рахунок цього, звичайно, ми втрачаємо час, тому що міжнародні перекази вони можуть від 7 днів і до 14 робочих днів йти. Плюс комісія, конвертація. Є банки, які не можуть прийняти одразу долари, прийде конвертація національної валюти з національної валюти. Тобто це є дуже багато такий складний процес. І саме XRP хоче виступати тим посередником, який буде пересилати кошти і полегшувати нам, грубо кажучи, життя. Тобто кошти не будуть конвертуватися, а будуть зразу пересилатися XRP-шками, і сам банк буде також XRP видавати. Ви навіть не будете знати, використовує банк XRP чи не використовує, тобто це буде вже тільки, скажімо так, внутряк банка. Ну, це якщо коротко пояснити взагалі суть XRP. Далі хочу пояснити, чому, в принципі, сьогодні поговорити хочу про XRP. Якщо ми відкриємо CoinMarketCap, то XRP у нас знаходиться на четвертому місці. Я би взагалі сказала, що він на першому місці, адже на перших трьох місцях у нас біткоін, ефір і Tether. Тобто це, скажімо, фундаментальні проекти, а XRP вже йде як альткоін, да, тобто альтернативна валюта, і, в принципі, він є досить потужним. Далі у нас, якщо ви чули, дивилися, слідкували за сторісами, я говорила, що був суд, і XRP судився там декілька років вже з SEC, тобто, і він виграв суд. І почалася от таке, якби волна, хвиля, що якщо XRP виграв суд, то значить абсолютно всі монети, всі проекти можуть так же само виграти суд. Так, в Америці діє прецедентне право, воно працює. Але ви маєте зрозуміти, що той об'єм грошей, який є в XRP, не є в усіх монетах. XRP мав досить велику кількість грошей, щоб судитися на протязі декількох років. І не всі проекти будуть мати такий великий об'єм грошей, щоб судитися на протязі декількох років і виграти суд. Тому з цим будьте уважні. Тому я й хотіла зараз поговорити про сам XRP. Що це не означає, що це є перемога скрізь. Це є, скажімо так, локальна перемога, але на дистанції і не для всіх проєктів. Далі.
Тобто, якщо ми зараз відкриємо риночну капіталізацію XRP, то ми бачимо, що вона досить немаленька. А плюс в XRP немає такого, як винагорода за майнінг. Тобто всі монети, токени, вони є вже якби визначені. Да? В нас, звичайно, не вся емісія проекту монет є зараз на ринку, але, в принципі, тут немає такого поняття, як винагорода за те, що ви виступаєте майнером. Далі. Сам XRP, в принципі, є досить потужним проектом і є він на базі компанії Ripple. Тобто Ripple – це є сама компанія, яка створила токен XRP. Звичайно, якщо ми відкриємо соцмережі проекту, сайт проекту, то все там буде класно. Засновники проекту, сайт, тобто ком'юніті, воно дуже сильне. Але чому я сьогодні саме хотіла поговорити і заглиблитися в нюанс з судом і з тим, що зараз коїться довкола цього проєкту. Ми бачимо такий ріст на фоні новини того, що XRP виграв суд, да, майже 100% ріст був. Я скажу так, що я зробила, я вже записувала попереднє відео, що я продала свої XRP, які в мене були. Чому? Тому що, по-перше, якщо брати сам аналіз, то ми просто зайшли в зону, да, якщо ми беремо нашу структуру, ми просто зайшли в зону інтересу і від неї ми отримаємо відкат. Далі, те, що ми виграли суд, тобто XRP виграв суд, не означає той факт, що не буде подана апеляція. Апеляція буде подана. Проект сильний, проект класний, проект фундаментальний. Але те, що коїться довкола нього, дає нам трошки розуміння того, що може бути знову відкат по ринку. Плюс у нас залишився тут такий імбаланс, який потрібно буде перекривати. Тому, коли ви чуєте, що сталася класна новина довкола проекту, ви змогли на цьому заробити, вмійте точно, чітко в моменті вийти з проекту, бо не факт того, що проект буде далі рости, у нас зараз не такий сильний. Навпаки, зараз ми можемо зрозуміти, що у нас буде відкат. І відкат у нас або на зняття цієї ліквідності, перекривання цього імбалансу, ціни ви бачите самі збоку, або все ми можемо ще зламати структуру і піти ще нижче. Тому що все залежить від біткоїна. До речі, на рахунок халвінга я зараз не впевнена, що буде цей халвінг настільки, скажімо так, бичий, як були попередні халвінги, тому що у нас винагорода зменшується, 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 і, звичайно, інтерес і попит до біткоїна теж зменшується, але зараз не про біткоін.
Просто хочу, щоб зрозуміли, що не робили такий якийсь великий акцент на халвінгу, який буде зараз. Ось це, в принципі, по XRP, по тому, що я хотіла вам донести. Щоб ви, наприклад, зараз, якщо почуєте якусь ейфорію про XRP, не бігли і не купляли його по поточним цінам так точно. Будьте готові про те, що він може відкатитися. Все, всім гарного дня та хорошого тижня.